Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо вивчати смачні фрукти та ягоди. Давайте грати й відгадувати їх разом. Банан. Подивіться уважно. Це банан. Він довгий і жовтий. А де банан на картинці? Так, правильно, ось він. Повторимо разом. Банан. А тепер полуниця. Вона червона, соковита й солоденька. А де тут полуниця? Так, молодці. Повторимо разом. Полуниця. Виноград. Дивіться, це виноград. Маленькі круглі ягідки зібрані в гроно. А де виноград на картинці? Так, ось він. Повторимо разом. Виноград. Груша. Це груша. Вона солодка і має гарну форму. Вузенька зверху й широка знизу. А де груша? Правильно. Повторимо разом. Груша. А тепер яблуко. Воно кругле, соковите і дуже смачне. А де яблуко на картинці? Так, супер! Повторимо разом. Яблуко. Кавун. Подивіться, це кавун. Зелений зовні та червоний усередині. А де ж кавун? Так, правильно. Повторимо разом. Кавун. Лимон. А ось лимон. Він жовтий і кислющий. А де лимон на картинці? Так, молодці. Повторимо разом. Лимон. Апельсин. Це апельсин. Круглий, яскраво помаранчевий й соковитий. А де апельсин? Так, правильно. Повторимо разом. Апельсин. Слива. Дивіться, слива. Вона темно-фіолетова і блискуча. А де тут слива? Так, вірно. Повторимо разом. Слива.
Абрикос. А тепер абрикос. Він маленький, круглий і помаранчевий. А де абрикос на картинці? Так, супер! Повторимо разом. Аб-ри-кос. Вишня. Це вишня. Маленька, червона і часто росте парами на гілочці. А де ж вишня? Так, правильно. Повторимо разом. Вишня. Малина. А ось малина. Вона складається із маленьких ягідок і дуже смачна. А де малина на картинці? Так, молодці. Повторимо разом. Малина.
Ви справжні молодці! Фрукти й ягоди ми вже вивчили. А тепер час трішки повеселитися. Давайте разом заспіваємо веселу пісеньку про них. Готові співати? Тоді почнемо.
Фрукти, ягоди їмо, сильні дужі виростемо, соковиті кольорові, вітаміни нам дають. Банан жовтенький сили дасть, полуниця смак і щастя, виноград солодке гроно, а груша соковитий приз. Фрукти, ягоди їмо, сильні дужі виростемо, соковиті кольорові, вітаміни нам дають. Яблуко рум'яне й смачне, кавун у спеку освіжить, лимон від застуди збереже, апельсин здоров'я додасть. Фрукти, ягоди їмо, сильні дужі виростемо, соковиті кольорові, вітаміни нам дають. Абрикосик сонця дар, слива фіолетовий чар, вишня й малина у саду нам дарують красу. Фрукти, ягоди, ура! Їсти їх усім нам пора. Смачні, корисні щодня.
Наша сила і краса. Фрукти, ягоди їмо, сильні дуже виростемо, соковиті кольорові, вітаміни нам дають.
До побачення, малята! Ви сьогодні були чудові!